Якщо крик – це єдиний вихід, то я мовчатиму. Відсутність звуків мене виручатиме. Те, що не маєш, не можуть украсти. Не забувай про минуле і завтра. Тебе карти. За ними легко знайдеш маршрути, що допоможуть тобі почути мої перезбуджені пантоміми. Глухонімими бувають міми. Вони сміються із тих невдах, нездатних бачити щось по очах, які говорять, нічого не чуючи. Не забувай по душі, мандруючи, годувати її зголоднілих птахів.
Не забувай по душі, мандруючи, годувати її зголоднілих птахів.
Від ніжності їх не поїть дахом. Поряд з тобою весною пахне. Вдаватиму, тільки здалося, коли мовчання єдиний вихід, цілуй руками моє волосся.